Я не вмію обробляти заперечення. Для вас просто цей процес, він новий. Процес опрацювання заперечень. У нас кожна нова справа, з якою ми стикаємось, кожна нова дія, вона є стресовою. Будь-яка, чого від них очікувати, саме ось ця неочікуваність, неочікуваний результат, який ми не можемо передбачити, ось це в нас викликає таке збентеження, викликає такий стрес. Це супер. А якщо ви одразу налякано слухаєте клієнта, очікуючи, що потенційного клієнта, очікуючи, що він зараз буде якісь вам заперечення видавати, якісь питання буде видавати, ви ніби отримуєте таке підтвердження, що ви були праві і що все погано. Але це насправді нормальна річ. Вам треба зрозуміти таку річ, що заперечення – це зазвичай просто якісь запитання і сумніви, чому він його повинен купити. Його якісь страхи стосовно того, що він купить і отримає щось не те. Вам треба ось ці бар'єри, які ці страхи взрощують між вами і потенційним клієнтом, вам треба їх прибирати. Робота із запереченнями – це насправді прояснення того, що ці страхи не мають під собою ніякої основи. Коли ви ці речі спростували йому, надаючи якісь практичні кейси. Тому те, що ви боїтесь, це нормально. Те, що вам складно це робити, якщо ви новачок, це також нормально.